Запрошую Олесю Романенко до слова. Вона розкаже нам про топ-5 найважливіших законодавчих змін для будівельного бізнесу в 2025 році. Керуюча партнерка OLSTEN PARTNERS LAW COMPANY.
Вітаю всіх присутніх. Сьогодні моя тема єдина не про будівництво, не про фасади, не про якісь технологічні рішення. Але ця тема є так само дуже важливою, оскільки без розуміння того, як держава ставиться до бізнесу, яке правове регулювання держава вимагає від бізнесу, ми розуміємо, що бізнес не зможе існувати. Тому що, в принципі, український бізнес – це, знаєте, це така крихка крига, по якій українці взагалі неймовірно стійкі, які по цій кризі постійно ходять і ще і вмудряються заробляти на цьому, бути успішними, будувати, відновлювати. Держава нам створює якісь умови неможливі, а ми це приймаємо, трансформуємося і рухаємося далі. Тому я вдячна кожному, хто сьогодні продовжує працювати в Україні, хто не виїхав, хто створює фасади, будівництво і робить все для того, щоб наша економіка працювала. Обіцяю, що моя тема не буде нудною, тому що, в принципі, юридична тема – це нудна тема, її ніхто ніколи не хоче слухати, юристи взагалі, в принципі, занудні. Але я вам обіцяю, що сьогодні я вам дуже коротко, але і найкорисніше розкажу, на що звернути увагу бізнесу, щоб у 2025 році не потрапити у пастку податкових органів і державних і так далі. Хто я така, щоб взагалі вам про це розказувати? Я засновниця юридичної компанії OLSTEN Partners. З 2007 року ми на ринку України підтримуємо бізнес та інвесторів. Я адвокатка, експертка в корпоративному земельному праві нерухомості, в тому числі будівництва, викладачка власних програм. Я дуже багато розробляю для бізнесу програм, які є максимально корисними і практичними, і маю досвід юридичної роботи 20 років. У мене ще багато інших регалій, я не хочу вас цим завантажувати. Єдине скажу, що наразі я ще й авторка книги, закінчую книгу про партнерство в бізнесі, тому якщо у вас є партнери в бізнесі, можете слідкувати, і 100% це буде must-have вашою книгою для вас в партнерстві. Що хочу звернути увагу, 20 років я працюю з бізнесом, 20 років я взаємодію між державою та бізнесом і розумію, що кожний рік держава придумує якісь ноу-хау для регулювання. Спочатку одні зміни, потім інші. Спрацювала, не спрацювала, впровадили, відмотали. І так вже от 20 років я спостерігаю. І на що я звернула увагу?
Ключове, тобто стратегічне, що хоче держава від бізнесу сьогодні, якщо підсумувати все, що вони роблять, це вибілення, це максимальна прозорість бізнесу, виходу з тіні і так називаємо детинізація. Все, що держава зараз впроваджує, вона хоче сказати: хлопці, дівчата, ми не хочемо, щоб ви брали готівку, ми не хочемо непрацевлаштованих працівників, ми не хочемо, щоб ви не платили податків і працювали по якимось тіньовим схемам. Раз ви хочете в Європу, будь ласка, давайте будемо максимально прозорими. Ми це бачимо на законодавстві про фінансовий моніторинг. Я впевнена, хто на собі відчув взагалі ефекти фінансового моніторингу, про блокування коштів, про походження коштів, а звідки у вас, а де ви взяли, кому ви направили. Жорсткий валютний контроль. Далі це все законодавство, яке стосується заблокованих податкових накладних. Як це важко доводити державі, що ту операцію, яку ви провели, чи постачали якийсь товар, що він це був реальний товар, а ви не постачали повітря. І все це законодавство, воно йде до того, що не буде послаблень. Забудьте про те, що ми 30 років працювали якось так і на колінках, я це називаю бізнес, да? Ми йдемо до того, і якщо ми хочемо в Євросоюз, нам не дозволять працювати в чорну, в сіру. І кожний рік держава буде створювати умови, коли бізнес має працювати прозоро. Про що це? Що зараз бізнес має готуватися бути білим і прозорим. Вже зараз потрібно думати про те, а як зробити свій бізнес таким, щоб він з одного боку був білим, прозорим, зрозумілим для держави, а з іншого боку прибутковим. Бо якщо ми побачимо, як працює, наприклад, візьмемо два підприємця. Перший підприємець працює за готівку десь на ринку ФОПчик, інша компанія, ПДВ, офіційні працевлаштовані працівники, податки, податкові накладні і так далі. Вартість і собівартість товару, послуги буде зовсім інша. І, звичайно, дуже важко конкурувати між тим, хто працює прозоро, і між тим, хто от працює непрозоро. Тому що тоді потрібно споживачу розказувати, а чого оцей фасад коштує не так, а отак. І це важко. І якщо 30 років працював український бізнес в форматі напів легально, я би так сказала, навіть не легально, напівпрозоро, та? Дуже важко до цього перейти. До мене часто звертаються власники бізнесу і кажуть: так, все, я хочу працювати в білу, будь ласка, розробіть мені модель, як це може виглядати реально, щоб от я просто нічого не боявся, спав спокійно. Я обожнюю такі запити. Ми починаємо працювати, розробляємо модель, починаємо рахувати, все, змоделювали. Він дивиться і каже: так, слухайте, так це ж в мене як мінімум мінус 30% прибутку. Так.
Він каже, ні, я пішов працювати так, як працював. Тобто потрібно думати і моделювати вже зараз. Тому що якщо зараз ми ще можемо, знаєте, на цій кризі отак от їздити, то років після війни, коли в нас буде там, не знаю, або американський вплив, або європейський вплив, нам просто не дозволять це. І тоді це буде вже пізно. Тому я би хотіла, щоб ви вже зараз, як власники бізнесу, думали про те, як змоделювати ваш бізнес, щоб він виглядав. Тим більше, якщо ми говоримо про інвестування, а я дуже зараз займаюся активно цією темою, жодний нормальний інвестор не прийде і не дасть гроші в бізнес, який побудований на фопчиках і непрацевлаштованих працівниках. Вони завжди дивляться вашу ебітду, вони дивляться, скільки у вас працівників, вони не дивляться оборот, вони дивляться ебітду. А ебітда – це фінансовий результат до оподаткування. Тобто те, скільки ви реально заробили, а не кудись там, отак ось там. Да? Починайте працювати з дивідендами, це не так страшно, не так складно. В Україні один з найменших відсотків офіційних оподаткування дивідендів. 5% і зараз ще 5% військового збору. Якщо війна закінчиться, 5 не буде, буде 5% офіційно на дивіденді. Дуже багато власників бізнесу навіть не знають, що це таке. Тобто бізнес створюється для чого? Для того, щоб отримувати офіційні прибутки від бізнесу у вигляді дивідендів, а багато власників навіть не знають, що таке дивіденди. Але в Україні це вигідно в порівнянні з Америкою, з Європою. Ми можемо сказати такий, я би сказала, законодавчий офшор, якщо подивитися і порівняти з іншими країнами. Просто треба знати, як правильно користуватися цією інформацією. Тому для будівельного бізнесу зараз настає нові, класні, дуже позитивні часи, дуже перспективні, тому що відбудова у всіх на вустах. І дійсно правильно сказала попередній спікер про те, що будівельна галузь – це, да, рушій економіки, і дійсно зараз в Україні це саме так і буде. Саме на вас, як на представників будівельної галузі, покладається велика надія, що саме ви будете активними учасниками відбудови. І ви не маєте права зламатися, ви не маєте права закритися, ліквідуватися, збанкрутувати. Ви не маєте просто на це права, тому що саме завдяки вам буде відбудовуватися Україна. Тому уважно слухаємо і готуємося. Що нового? Поступово, поступово знімаються мораторій на проведення перевірок. Якщо ми 3 роки більш-менш відчували себе спокійно, тому що податкова там перевіряла у виняткових питаннях, нагляд у будівництві теж відбувався так, в дуже складних питаннях, Держпраці перевіряла тільки дуже небезпечні об'єкти виробництва, то наразі з кожним роком ми бачимо, що ці відновлюватися будуть перевірки. І ми бачимо вже, що якщо подивитися на план затверджених податкових перевірок у 2025 році, зверніть увагу, хто найбільше, яка галузь потрапила до перевірок, тобто до кого найбільше приглядається податкова. Агро, ну, звичайно, там дуже великі доходи, тому там треба уважно. Да? Торгівля, і це от не спеціалізована оптова торгівля, це можуть бути будівельні матеріали, тому що зазвичай туди так само входять. І будівництво житлових, нежитлових будинків на третьому місці. Це означає, що податкова дуже хоче побачити, як у вас там все влаштовано. Це податкові документальні перевірки. На що хочу звернути увагу? В зв'язку з мораторієм, який існував, карантин COVID, плюс військовий стан, на сьогоднішній день податкова перевірка вашого бізнесу перевіряється за останні 7 років. Тобто, починаючи з 1 січня 2018 року, якщо десь там викинули документи або ще там вирішили, що останні 3, забудьте про слово останні 3 роки. Військовий збір 7 років, ЄСВ взагалі перевіряється безстроково, навіть з 2001 року, якщо ви працюєте, то от єдиний соціальний внесок перевіряється з самого початку вашої діяльності. То ПДФО так само, тобто це податки на зарплату працівників. Тому всі податківці, нововведення, зараз говорять про те, що всі податківці обов'язково будуть мати бодікамери. Чому для вас це важливо? Ну, ми ж всі знаємо фактично. Давайте, як проводяться податкові перевірки. Хтось піде до юристів і скаже, давайте все підготуємося і буде добре, а інша половина українського бізнесу скаже, я все порішаю, у мене там все нормально, там свої знайомі і так далі. Так от, якщо хтось колись захоче щось порішати, згадайте про те, що у податківця бодікамера. А дача хабаря – це дуже серйозний злочин, який карається там до 8 років позбавлення волі. Тому, будь ласка, при оцього я все порішаю або буду домовлятися, дуже обережно, якщо захочете. Але краще, з моєї податкової практики, от наша команда працює, ну, 20 років ми з податками працюємо, і з 2017-го з розблокуванням. Я вам скажу, якщо підійти до того правильно і прийти до юристів завчасно, 99%, що ви виграєте у податкової. Тому що Офіс бізнес-омбудсмена провів дослідження в 2023 році. І знаєте, що вони виявили? Що 98% податкових донарахувань були скасовані у суді. 98 забаганок податкової, що нібито у вас порушення, були визнані незаконними. Тому треба завчасно готуватися до перевірок, консультуватися з юристами, з аудиторами, готуватися і не боятися йти в суд. Тому що податкова працює, вибачте, на лоха.
Ой, давайте заплатимо, щоб тільки не ссоритися. Оце так працює в Україні. Стандарти. Тут я готувала для арматури і бетону, але для вас так само. Дуже потужно рухається зараз тема контролю за якістю будівельних матеріалів. І цього року вже прийнято дуже багато нових ДСТУ, нових норм. Ми повністю йдемо під європейські стандарти, тому це дуже важливо. Там є цілі, якщо вам ця тема буде більш цікава, я пропоную її дослідити, тому що там є цілі етапи підготовки до впровадження в своїй компанії якості будівельної продукції. Ну, і ще що важливо. Тут є представники навчальних закладів, які будуть допомагати Україні і будівельному бізнесу вивчати, готувати працівників, бо ми бачимо колосальний просто HR-голод. Але питання в тому, що робити з тими працівниками чоловічої статі, які все ж таки є. І на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, просто коли люди не просто не хочуть працевлаштовуватися, вони не хочуть їхати в сусіднє село, в сусіднє місто, боячись, що їх заберуть, знімуть на КП і так далі. А якщо бізнес пов'язаний з транспортуванням, доставкою, логістикою і так далі, і будівництвом в інших регіонах, це стає надзвичайною проблемою. Щодо бронювання. Дуже довго держава думала, бронювати, не бронювати, змінювали умови, і ось що зробили профільне міністерство, до якого відноситься будівельна галузь. Значить, вони затвердили наказом від 31.12.24 року нові правила визначення критичності в будівельній галузі. І насправді саме міністерство дуже, ну, на мою думку, як профільне міністерство, воно не приділило достатньої уваги для того, щоб допомогти будівельній галузі реально бронювати працівників. Вони сказали про те, що експертів у будівництві, та вони дуже добре описали, що будь-яка експертиза будівельна, та, і всі, хто приймають участь в державних програмах по відновленню будівель і будівництва. Тобто, якщо ви просто будуєте за приватним замовленням, міністерство вважає, що ви не маєте права, ви не є критичними. Але, до речі, ось є регіональні критерії, тому що, окрім міністерства, є ще регіональні, в залежності від того, де зареєстрована ваша компанія, кожна, до речі, Київська міська рада вже на сьогоднішній день теж затвердила, вона була остання, яка дуже довго думала, яким же київським компаніям давати, ну, я не буду казати критичність, я кажу бронювання, буде давати бронювання.
І от на сьогоднішній день ми бачимо, що кожна ОВА, вона вирішила, яка галузь для неї є важливою в її регіоні. Якщо ви звернете увагу, наприклад, на Полтаву, то Полтавська область взагалі забула про будівельників. Там тільки аграрії. От аграрії – це важливо, будівельники – це не важливо. І якщо хтось є з представників Полтавської області, я просто з сумом повідомляю про те, що це катастрофа, тому що полтавські будівельники не зможуть забронювати собі працівників. По іншим треба дивитися. В Києві є, але зараз ми проходимо, декілька наших клієнтів проходимо, у нас 100% дані для того, щоб забронювати працівників. Ми вже 3 місяці, знаєте, граємося в пінг-понг. Ой, слухайте, а дайте модельний статут. От якщо знає, хто знає, що таке модельний статут? Та в Україні є два види статуту. Статут, який ви самі розробили, і модельний, який затвердив Кабінет міністрів. Він у вигляді постанови Кабінету міністрів. І КМДА каже: слухайте, а ми не бачимо ваш модельний статут. Ну, тобто це доходить до такого абсурду, що в мене складається чітке враження, що правила бронювання в Україні не працюють. Умисно не працюють. Або, можливо, працюють через хабарі, скоріш за все. Так, це в нас, да, Київська міська адміністрація. Це для бетону я брала. Там, до речі, дуже багато цікавого для ринку будівельних по Київській області. Подивіться, це буде непростий шлях забронювати по Києву компанію, але можна. Держаудитслужба посилює контроль. Скажіть, хто працює з державними закупівлями? Підніміть руку. О, майже нікого немає. Я вас вітаю, ви знаходитеся <laughs> в безпечному середовищі, тому що публічні закупівлі – це, знаєте, це така червона лінія для бізнесу, тому що ви ще не встигли отримати державні кошти, а вже порушена кримінальна справа, що ви їх неправильно розтратили. Тому зараз я бачу, як дуже сильно посилюються держзакупівлі, якщо ви постачаєте державі товар, будівельні якісь матеріали, або робите роботу, тобто якісь замовлення у вас державні по відновленню там лікарень, дитячих садочків, то Держаудитслужба має чіткий наказ перевірити, чи правильно ви витратили ці кошти, не просто, а чи не завищили ви ціни. А якщо вони після перевірки встановлять, що ви перевищили ціни, вони звертаються до вас із позовом про відшкодування збитків, завданих державі. Тому, крім кримінальної справи, тому тут я пишу для тих, хто любить публічну закупівлю, бути дуже уважними, обережними, бо це може так серйозно зруйнувати бізнес. Окрім 191 Кримінального кодексу, там така стаття дуже серйозна з відповідальністю Держаудитслужба, відшкодування збитків. Ну і антимонопольний комітет, якщо ви негарно граєте і свої компанії підставляєте для того, щоб виграти.
Так, у нас дуже, я писала, до речі, ми робили статтю, якщо вам буде цікаво, можна більш детально почитати. В одному з журналів є моя стаття, якраз про скасування теж Господарського кодексу. Дуже цікаво, там багато чого, тобто Господарський кодекс як таковий нормативно-правовий акт з 1 січня 2026 року він буде повністю скасований, його не буде існувати. Замість нього є закон 6013, але що важливо, повністю прибирається з правового поля таке поняття, як підприємство. Це означає, що спільне підприємство, приватне підприємство, дочірнє підприємство, іноземне об'єднання підприємств не буде існувати. І держава зобов'язала ці підприємства, тут дуже важливо, приватні підприємства, хто працює по приватним підприємствам, реорганізувати приватні підприємства в товариство з обмеженою відповідальністю. Для цього у вас є певний строк, це можна зробити до 2028 року, тобто є ще час, але пам'ятайте про те, що якщо держава сказала, добре, перереєстрація безкоштовна, ліцензія, якщо є будівельна, теж переоформлюється або продовжується, то реорганізація з точки зору податкового законодавства – це є обов'язкова податкова перевірка. І податкова перевірка, як ми знаємо, за 7 років, тому при перетворенні приватного підприємства вам прийдеться пройти податкову перевірку. Держава забула згадати про торгівельні марки, про винаходи, про якісь об'єкти інтелектуальної власності, які є на підприємстві, нерухомість, транспорт, який є. Це все треба буде платно переоформлювати, витрачати кошти не тільки на нотаріусів, на юристів, але й на якісь платежі. Тому 28 рік нібито дуже далеко, але бо я вже зараз готувалася. Або просто закрити, якщо можна змінити, просто відкрити нове товариство, або все ж таки реорганізовувати, але до нього готуватися. З першого ліцензії, податкова перевірка, державні комунальні підприємства реорганізовуються, і вони їм на 3 роки дається. Державні підприємства мають реорганізуватися до 1 січня. Комунальні не обов'язково, але радять, тому якщо ви працюєте з державними підприємствами, ви маєте знати, що на цей період у вас може виникнути з вашими покупцями, контрагентами, державними підприємствами, скажімо, якісь запинки, це може бути неоплати, затримки з оплатами, неукладення договорів і так далі. 611 стаття Цивільного кодексу була доповнена. Чим вона нам цікава? Тим, що якщо ви постачаєте будівельні матеріали, то дуже часто будівельні матеріали постачаються по рахунку. Алло, мені треба бетон, алло, мені треба фасад, випишіть мені рахуночок, рахунок виписали, відправили, чекаємо оплату. Так от, ризики для постачальників в тому, що по рахункам, фактурам без договорів Можна буде не виконувати. Наприклад, ви домовилися по рахунку фактури, що ви щось там виготовили або привезли. Якщо не буде договору або підпису іншої сторони, та сторона, яка у вас замовила товар навіть за замовленням індивідуальним, вона може не сплачувати це взагалі без наслідків. Тому, якщо ви постачаєте товар під замовлення, ви вкладаєте свої кошти на закупівлю, якщо це якийсь індивідуальний товар, то треба обов'язково робити договір, щоб у вас був підпис, що та сторона готова прийняти цей товар. Тому що 611 зараз так робити не можна, тому ми всі працюємо по рахункам. Вже, здається, якщо це 611, це з 1 січня 2026 року буде. БЕП. Вже почалася ця історія, я вже знаю випадки, коли БЕП починає збирати інформацію. Це якраз про прозорість, а як ви працюєте, про детинізацію. Зараз Бюро економічної безпеки, як орган, який слідкує за економічними злочинами, має право давати запити. А що у вас тут, а як у вас там, а відповідь на це питання, а надайте такі-то документи. І я вже знаю випадки, коли БЕП дає вам запит, ви або не відповідаєте, або відповідаєте, і це йде до податкової. Тобто вони збирають інформацію і передають по відповідним органам, які вже займаються перевірками, нарахуваннями і так далі. Тому, якщо от вони проводять не рідше, ніж один раз на 3 роки, вони збирають відомості, вони можуть запрошувати на опитування, вони можуть давати якісь, бачите, наукові дослідження. Я навіть думаю, інформація з соціальних мереж, ваших соціальних мереж, буде аналізуватися і через аналітику визначатися ризики. Тобто все робиться для того, щоб визначити, чи є у вас ризики детинізації доходів. Так, ну, валютний контроль, дрібнення бізнесу, фінансовий моніторинг – це вся та історія про, тобто якщо у вас бізнес на ФОПах, так само хто слідкує за дрібненням і хто кому повідомляє? Слідкує банк. Банк бачить, відслідковує, що у вас в одному банку купа ФОПчиків, вони між собою працюють, або у вас там один засновник, у якого 23 компанії і так далі. І далі він повідомляє фінансовому моніторингу, фінансовий моніторинг може повідомляти іншим органам. Як це може працювати? Це може працювати у вигляді податкових перевірок, яка вважає, що ви ухиляєтеся від податків, оскільки у вас один бенефіціар, якось там система ця працює. Тобто ми бачимо, що держава перетворюється в такий собі аналітичний центр, який слідкує і не просто там є бумажка, на якій написано «ні». Вони зараз слідкують по соціальним мережам. Ви зверніть увагу, як вони визначають середню заробітну плату. Вони заходять на Work.ua, І кажуть, на Work.ua середня зарплата у головного інженера-будівельника така-то, а у вас така-то, а чого? Ухиляєтесь. І починають цю історію крутити, викручувати. Ліцензії – це особлива біль будівельного бізнесу. Якщо ви працюєте в будівництві, ви знаєте, що з 2021 року не видають будівельні ліцензії, досі не затверджені ліцензійні умови. Я є в робочій групі по розробці нових ліцензійних умов, дякуючи КБУ, була туди запрошена. Я не розумію досі, чому не розроблені ці ліцензійні умови, але коли останній раз я була на робочій зустрічі і нам презентували напрацювання, я розумію, що держава взагалі не розуміє, як влаштований бізнес. От від слова вообще. Тому, дякуючи таким круглим столам, на яких я була, юристи, які працюють з будівельним бізнесом, мають можливість вести оцей діалог і сказати: хлопці, не можна вимагати від будівельного бізнесу оцього. Ви знову створюєте умови, що вони за гроші будуть отримувати ці ліцензії. Тому на сьогоднішній день дуже важливо, якщо у вас є ліцензія. Не декларація на військовий стан, з якою ніхто не хоче працювати, ні нормальний замовник ніколи не візьме собі забудовника, якого просто декларація, яка отримується за 20 хвилин, не маючи нічого. Я, як засновниця юридичної компанії, можу завтра отримати будівельну декларацію. Про що це? І піти буду будувати вам будинок. Візьмете мене в підрядники? Тому, якщо є ліцензії, зберігаємо, це означає, що в компанії має бути все добре, не має бути ахілесових п'ят, які будуть вас примушувати цю компанію потім закривати. Бо купити компанію з будівельною ліцензією на сьогоднішній день від 15 тисяч доларів. І їх все менше і менше. А гарна будівельна ліцензія СС3 20, 30, а я знаю випадки і 50 тисяч доларів. Ну, щоб там не було заблокованих, кримінальних справ. Тому є будівельні ліцензії, бережемо їх. І подарунок для вас всіх. Якщо ви зіскануєте QR-код, залишите заявку, я вам подарую чек-лист питань, які потрібно врегулювати в партнерстві. Для мене це дуже цікава тема, якщо у вас є партнери в бізнесі, або ви плануєте партнерство, або це партнерство просто між компанією і компанією, обов'язково можете зісканувати, і там є 36 питань, що саме треба передбачити в партнерській угоді, щоб ваше партнерство було ефективним та прибутковим. Я сподіваюся, що у вас бізнес буде в безпеці. Дякую вам і слава Україні!